Олег Клименко. Грошові документи ОУН. Бофони. тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого років. Найяскравіші, найтрагічніші і водночас героїчні сторінки боротьби українського національно-визвольного руху двадцятих-п'ятдесятих років минулого століття, який охоплював широкі народні маси і потребував стільки зусиль та жертв, набирають дедалі більшої ваги в суспільстві як державотворча складова, викликаючи зацікавлення не тільки серед професійних істориків, а й усіх небайдужих до нашого минулого. Особливе місце в підпільній діяльності ОУН та УПА займають бофони, скорочення від «бойовий фонд», однобічні, рідше двобічні грошові документи, квитанції з, з оунівською чи національною символікою та написами «Бойовий фонд ОУН», «Революційний фонд ОУН», «Національний фонд ОУН», «Господарський фонд ОУН» тощо, або лише із символікою без написів, із фіксованими номіналами чи без номіналів, які уповноважені підпіллям особи від імені ОУН видавали населенню за внесені добровільно стягнуті як контингент та реквізовані кошти у вигляді готівки, іноді харчів, а також використовували у своїй агітаційно-пропагандистській роботі. В різні періоди діяльності ОУН зі стратегічних і тактичних міркувань фонд мав різні назви: бойовий, визвольний, національний, революційний, військовий і навіть оперативний. Незважаючи на таку різноманітність, виділився і став найпопулярнішим термін «бойовий фонд», мабуть тому, що вживали його найчастіше. За підрахунками автора цих рядків, ОУНівське підпілля тільки за сорок перший — п'ятдесят четвертий роки емітувало для своїх потреб понад п'ятсот різновидів бофонів, які використовувалися щонайменше у дванадцяти областях України та Білорусі, а також частково на території Польщі, Чехії, Словаччини, Австрії та Німеччини. Підрахунок усіх серій та різновидів грошових документів, випущених за попередні десятиліття діяльності ОУН, нині неможливий, оскільки немає зразків. Переважна більшість бофонів пропала в ході національно-визвольної боротьби і назавжди втрачена для студіювання.
Для істориків бофони – це своєрідне, різнопланове історичне джерело. Передусім виконані без цензури окупантів малюнки і тексти на них із автентичною інформацією, що відображають хронологію та перебіг подій національно-визвольної боротьби. Крім того, це матеріали, котрі документують злочини окупаційної політики та поглиблено розкривають окремі епізоди боротьби, про які замовчують інші джерела. Історія ОУН та УПА – це також історія сотень тисяч героїв, які віддали свої молоді літа, своє життя за краще майбутнє України. На жаль, ще тисячі учасників цієї боротьби залишаються невідомими для загалу. Вони зашифровані під псевдами і цифронімами, а їхні подвиги безіменні. Саме завдяки бофонам автор цього дослідження частково зумів відкрити для читачів талановитих оунівських публіцистів і митців, таких як Гніздовський, Обаль, Сарма Соколовський, Поздик, Когут, Гук, Сказинський та Гнибіда. Для кого ця книжка? Ця праця буде корисна для професійних істориків в узагальнювальних наукових роботах із вітчизняної історії, а її методична частина сприятиме ширшому використанню грошових документів ОУН та УПА під час викладання на історичних факультетах курсу спеціальні історичні дисципліни, а на кредитно-економічних – грошовий обіг та кредит, адже тут є просто неймовірний і великий кольоровий додаток. В цьому ілюстрованому каталозі автор створив боністичний матеріал, який складається із двохсот сорока автентичних джерел. Він відрізняється від усіх відомих вітчизняних і зарубіжних каталогів більшою повнотою і детальною описовістю, може бути використаний незалежно від тексту основної частини. Разом із разом із методичними рекомендаціями каталог сприятиме історикам, мистецтвознавцям, етнографам при вивченні матеріальної культури українського народу, при створенні експозицій історичних та краєзнавчих музеїв. Просто унікальне видання. Вперше ми маємо ось таку красу. Отож, вашій увазі грошові документи ОУН, бофони тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий — п'ятдесят четвертий роки. Олег Клименко. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.